Нюанси чисто по бамперу. Там, де лючок бензобака, там нічого не було. Просто сам лючок в такому стані. Шпаклі ніде абсолютно немає. Малювався цей елемент і малювався цей елемент. Чисто локально, гарно в колір, все то колись давним-давно малювалось. Просто бив я товщиноміром. Все в нормальному стані, кажу, нюанси виключно по бамперах. Ось бампер. Він поставлений на такий клей, клей легко здирається, слідів за собою не залишиться, все змивається. Просто зроблено так, щоб менш було замітно. Вживу не так замітно, як на відео. З тої сторони все добре. Фари відполіровані. Капот трішки має, капот трішки має м'ятину. Трішки від того, що закривають. Не більше. Це не моя машина скрипить, це, це інша. У мене це тихенько працює. Ось в такому стані салон. По машині катається, то воно трошки брудне, але кажу, ось в такому стані салон, руль. Все працює, чек не горить, стеля не висить, дзеркало з автозатемненням, всі дверки працюють, лобове, лобове включно з тими вікнами рідні. Коврики Ева гарні, акуратні. Кажу, цей лючок він виключно сам по собі такий. Ніяк, ну тут нічого не було бити. Всі арки заводські, гнилі, шпаклі немає. Стан педалей нормальний. Є заводський ксенон. Ось. Все чітко, нічого не облазить. Знизу все на місці, запаска теж на місці. Ось. Капот просто впустив рижики, але ніяк не гниль. По герметику все ціле повністю. Повністю болти не скручувались. Тут також все ціле, тут так і є, тільки ґрунт прокрашений, промальований. Все працює, омивач, кондиціонер, трошки маловато тиску, так ледве холодом дує. Треба трошки додати тиску, треба дозаправити. Хто не вірить, то хай собі не вірить. Масло мотор не споживає, масло відносно свіже. Лишилося на ньому ще проїхати в районі чотирьох тисяч кілометрів. Антифріз не тече, нічого не споживає, все окей.
Амортизатори нові. Резина в хорошому стані, що передня, що задня. Вікна Nissan. М'ятин ніяких немає. Виключно трошки по капоті і два бампера. Задній під покрас, передній просто попаяти. Все. Двері не провисають, руль в доброму стані. Так заводиться машина. О, чик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Задня, ручник працює. Камера заднього виду працює. Помилки ніякі не, не горять. Все є, підігрів робочий. І ось так працює мотор. Рівненько, тихенько, жодної вібрації. Абсолютно. Кажу, косяки раз, два і три капот. Все, ну капот то не рахується, бо тому що це є нормально, коли має м'яти не від старості. Омивач фар працює, до речі. Ну, зависає, але працює. Кришки тої не було, на жаль. Десь вона загубилася, але все сухо. Підтікань ніяких немає. Це старі підтікання, вони вже свіжих немає. Отак машина їде. Їде дуже добре, їде прекрасно. сто сорок кінських сил дають про себе знати. Все працює, сигнал працює, гур працює. Нічого не стукає такого, крім пластика взаді в багажнику. Більше нічого. Давай, їжджай, дідок, що ти став. Ось. Камера заднього виду трохи виручає ситуацію. Мішає сама рамка номерного знака. І отак. Зручні хороші ручки.